Добігає кінця регулярний сезон у першоліговій першості України з футзалу. Командам залишається зіграти лише три тури. Рішучою ходою прямує до екстраліги чернівецький «Меркурій». Минулого сезону підопічні головного тренера Віктора Млинця впевнено виграли змагання у західній зоні. І лише недоліки регламенту, які з незрозумілих причин позбавили чернівчан переваги власного майданчика на матч відповідь півфіналу, призвели до того, що їм довелося вдовольнитися бронзовими медалями першості. «Меркурій» цілком міг би стати учасником прем'єрного сезону в екстралізі, адже чернівчани були серед тих, хто підписав протокол про наміри створення елітного футзального дивізіону України. Втім, керівництво клубу вирішило все детально зважити і використати поточний сезон для ретельної підготовки до матчів більш високого рангу. За цей час команда зміцнила як кадровий потенціал, так і значно додала в організаційних аспектах.
В тому році ми могли піти в вищу лігу, але ми не були готові, я рахую, тому що команди, треба було підсилити команду, треба було зігратися, треба було трошки обновити команду. І ми тому взяли цей сезон для того, щоб нормально підготуватися для вищої ліги. І гра про це і показує.
Як наслідок, очікуваний результат не забарився. Наразі чернівчани впевнено очолюють турнірну таблицю на заході, здобувши 34 очки в 14 матчах, не зазнавши жодної поразки. Ось і в останньому турі, ігри якого відбулися минулими вихідними, «Меркурій» камінь на камені не залишив від МФК Одеса. 10-2 – більш ніж переконлива перемога лідера. А беручи до уваги результати матчів, які відбулися у Ковелі, де основні конкуренти чернівчан, місцева команда «Шанс Авто» та Львів Холод втратили очки, меркуріївці достроково гарантували собі місце у першоліговому фіналі чотирьох.
Команда наша швидше на даний момент є, вона набрала форму, команда готується під вищу лігу, і ми тому це не початок сезону. І ми показали дійсно цією грою, видно було, що ми швидше, ми краще, однозначно. Дуже приємно, що такий рахунок, по-моєму, отримали задоволення від цієї гри всі.
Готовність грати на більш високому рівні підопічні Віктора Мглинця чудово продемонстрували і в першому матчі 1/8 фіналу Кубка України. Граючи на виїзді проти лідера екстраліги Львівської енергії, чернівчани мало в чому поступалися господарям майданчика. І хто знає, який міг би бути рахунок, якби «Меркурію» вдалося краще справитися з хвилюванням, реалізувати втрачені нагоди для взяття воріт. Втім, 1-3 – цілком пристойний результат. Чернівчани мають намір дати справжній бій енергії у рідних стінах.
Ми достойно зіграли з Енергією. Думаємо, що ми і вдома їм як мінімум бой дамо однозначно. А надіємося, що і виграти однозначно, тому що як ми вже йдемо в вищу лігу, ми повинні такі команди, як Енергія, однозначно обігрувати.
Що ж, залишається дочекатися 22 березня, коли команди зіграють матч-відповідь у Чернівцях. І, звичайно ж, чекатиме «Меркурій» в екстралігі за підсумками цього сезону. Адже з такою грою чернівчанам цілком до снаги у цьому сезоні здобути золоті медалі першолігової першості. Віталій Ружецький, Юрій Радуляк із Чернівців спеціально для програми «Екстра Футзал».